Як має бути організована бухгалтерія в компанії? Ведеться безперервно бухоблік від початку створення компанії до ліквідації. Де ведемо наш облік? В програмі BAS Corp. Якщо у вас тут старе написана назва 1С, приберіть її звідти. Що є обліковими регістрами? Облікові регістри – це з програми ми роздруковуємо оборотно-сальдові відомості, баланс, та є для нас обліковими регістрами ще і первинні документи. Так, далі. Ведеться на підприємстві змішаний облік, ну, різні документи в нас є, так. Далі, які є у нас ще побажання по обліковій політиці? Використовуємо план рахунків, використовуємо графік документообороту, використовуємо типові документи. Що таке типові документи? Наприклад, може бути розроблений свій наказ про прийняття на роботу, може бути типовий, наприклад, форма П1, і табель обліку робочого часу, і відомість на виплату готівки, прибутковий видатковий касовий ордер, касова книга, далі авансовий звіт, наказ про відрядження, банківська виписка, інвентарна картка обліку об'єкта нематеріального активу, основного засобу, акт введення в експлуатацію нематеріальних активів, основних засобів, акт на списання, акт на переміщення, накладна на списання, це якщо йде мова про МШП запаси, товарно-транспортна накладна, довіреність, інвентаризаційний опис. Щодо дооцінки і переоцінки основних засобів, наказ та акт, в якому показано, що ми переоцінили основний засіб. Далі, і по звітності у нас вже формується баланс, формується у нас статистична звітність, формується податкова звітність, звітність по зарплаті та інша. В додатку 1 до наказу план рахунків. Далі використовуємо 9 клас плану рахунків, бо це витрати. Працівники, які є матеріально відповідальними особами, мають бути ознайомлені з даним наказом і виконувати ту роботу, яка передбачена графіком документообороту. І своєчасно складати та передавати на бухгалтерію документи, щоб швидше опрацювати дану інформацію по обліку. Оплата праці працівникам ведеться на підставі табелю обліку робочого часу.
Облік готівки відповідно здійснюється до положення проведення касових операцій, затверджена керівником підприємства. І ми там знаємо, да, що згідно положення НБУ 148 є межа розрахунку по готівці за день. Облік витрат, пов'язані з відрядженням, граничні норми добових, службові відрядження. Розробляємо положення про відрядження, тому що тут, коли ми їдемо по Україні зводити різні об'єкти, робити дороги, люди йдуть у відрядження. Треба розписати оцей весь абзац в положенні про відрядження для того, щоб до вас податкова не чіплялася, що це за суми витрат на 37 рахуночку, так, ви списали, щоб вони вам його не оподаткували. Межа суттєвості 10%, 5%, 2% теж можна застосовувати.